Друзі, привіт! На жаль, немає в мене часу, щоб постійно приїжджати, щось робити і все. Поки що викладаю те відео, які, ті відео, які були зняті, а зараз приїхали буквально на один вечір посеред тижня, заради того, щоб зібрати персики. Я там в попередніх відео показував, які вони красиві, гарні і ростуть. А зараз я знаю, що вони вже поспіли, то ми швиденько прискочили після роботи, чисто зібрати персики. І завтра зранку повертаємось додому. Тому відео коротеньке, просто показати, що і як виросло і вродило. Ось таке дерево. Вже їх, звісно, і нападало багатенько. Бачите, лежать. Ну, це зараз подивимось. Ті, що погнили, ті повикидаємо, ті, що більш-менш там живі, чи тільки впали, ті підуть ще на їжу. А так, ось така краса. Ось дивіться, які вони, які вони шикарні. Їх просто, просто он. Дивіться, скільки. Ну, як, звісно, не так багато, як хотілося б. Бувало й більше. Але я вважаю, що це он, досить непоганий врожай. І воно вартувало того, щоб приїхати і їх позривати, зняти. Ну, вони, в принципі, вже всі готові. Ну, а ті, які попадали, то є гнилі, а є ось такі, що, бачите, він щойно впав, він тільки трошки прибитий. Ну, це таке, що можна зараз з'їсти. Е, зараз навіть відкушу, покажу, який він, наскільки соковитий. Ну, бачите, сок аж тече. Це такі персики ростуть на цьому дереві, тому я вважаю, що заради них варто було з'їздити на дачу і зняти їх з дерева. Ну, а також паралельно ще й слива поспіла в цьому році, гарно вродила, які сливки теж обірвемо, зробимо соус, поїмо. Чому б ні, раз воно є і ми приїхали. Так що, друзі, ось таке коротеньке відео. Просто показати, що відбувається в селі, як. Ну, а далі сподіваюся, що в мене знову з'явиться трошки часу, я буду сюди приїжджати і щось ще робити. Тому на сьогодні зібрати персики, полити троянди, ну, нарвати слив. Завтра зранку додому. Таке невеличке відео показати, що, де і як. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь.
А ми побігли швиденько працювати, поки на вулиці ще не зовсім стемніло. Ну, всім до побачення.